Так, друзі, всім привіт. От я знову неждано-негадано вирвався на коп. Ха, навіть не сподівався, брат вчора до мене приїхав і каже, потрібно їхати на, Тер- на Тернопільщину. І ми, значить, от двоє приїхали і зараз на копі. Печемо сосиски.
Копаємо сосиски.
Сосисочки запікаємо такі, ва! Козирні зараз пообідаємо і будемо продовжувати коп. М. Правда, вітер. Не знаю, може він і заважає слухати. Ах, яка вона гарна. Хм-хм.
Коротше, все.
Отак. О, брат махне рукою, всім привіт. Так, значить що, тут ми попробували походити. О, тут будиночки були. Там вони, по суті, є ще два будинки. Остальні завалені, там цей. Ну, по-перше, тут хтось спробував вже копати. Хто спробував, ну і нічого такого немає. Там пару штук якихось викопали алюмінієвих. І все. Е, ну, ми вже ходили в одному місці. Це приблизно за кілометри два звідси. Он туди прямо, так як я камерою показую. І є знаходки. Зараз ми пообідаємо і зазнімемо ці знахідки.
Так, друзі.
Добре. <clears throat> Ми вийшли вон там, ми пообідали тільки що. І зараз вон тут пішли, зійшли вниз. Тут було поселення. Ото, як то кажуть, певна частина вона навіть отут збереглася, тут будиночок, мабуть, був. Он брат там ходить, шукає. У нього сьогодні мега удачний день. Ну, я в кінці м, покажу його знахідки. Там в нього шикарні знахідки. Там він і п'ятдесят грош сріблом знайшов, і нагороду. Якщо ви пам'ятаєте, у мене там відео, де орден, е, була медаль. Він точно таку ж саму знайшов, тільки в прекрасному стані. А він тільки що підняв металошукач. Ну і як я казав тільки що, що я покажу свої знахідки. Я їх не по ходу не показував, тому що дуже сильний вітер і не буде чути. Значить, досить непогано, так скажем. Радянських є малость. Так от так практично от так відділимо. Це чотири радянських. І е, австрійці. Одна друга крейцера тисяча вісімсот п'ятдесят перший. Баратінка, якщо я не помиляюсь, ну я не впевнений, звісно. Воно все потрібно мити, просто я не маю де. О, і знову ці штучки. Значить, як мені тут один товариш, скажімо так, камрад, е, написав в коментарях, що це десь на кінській зброї це було. Там є номера.
М, Є цей. Тут всякого роду гільзи. Мисливські досить цікаві. На одній написано Вена. О, гудзик попав. Шкода, що немає оцієї частини. Попав він, значить, он, там є надписи. М, цікаві. І знову мені попав цей з пушкою. З пушкою гудзик. Гарний гудзик. Чудова знахідка, дуже приємна, шкода, що вушка немає. Ну, правда, не знаю, помию, подивлюся. І це від керосинки. Вон така штучка. Ну, звісно, потім в кінці я це все помию і покажу вже помитим. Добре, шукаємо далі. Шукаємо далі. Якби не вітер, звісно, я би знімав. Походу, як я піднімаю, але дуже вітер і це практично не буде чути. Ну, я попробую, можливо, він зараз стихне, стає досить тепло. Друзі, тут трошки за вітром.
Шукаємо далі.
Тут ми на такому полі. Он. Брат шукає. І отут з цієї ямки випало двадцять копійок сорокового року. Но її малость долбануло чим-то. Ну, збереглася досить непогано. Ще скажем, та попередня набагато краще збереглася. Бачимо таке, ну. І ця сторона. Ось таких двадцять копійок.
Так, друзі, шукаємо
А, то телефон.
З братом, з братом шукаємо, шукаємо, змінили ми місце, зайшли в такий ліс. Ми вже тут колись знімали, колись тут були. Файний ліс, тут вже кожен, хто тільки починає копати, каже, ну сюди приходить і тут копають. Ну що цікаво, от, що, бачите, от буквально за півгодинки от всякого такого добра набрав.
Диви.
Ну, от, які цікаві закрутки. Йо, яке воно модняцьке. <laughs> Ну, тут якісь е, літери є. Не знаю, то видно. Ось. Різьба. Било воно досить гарно, високо. М. Ще отака якась ось така штукенція.
А я знаю, як воно називається.
Що це таке?
Шмундяк.
А, скоріш за все. Ну він такий досить такий цікавенький. М, і досить гарно високо бив. Ну це з часів війни ще та вся штукенція. Ото не знаю, то напевно польське радейко було.
Стоп від машини.
Ха-ха, може, точно. Та, та. Ну і отут всякі, всякі такі прибабасики. Це якесь таке цікавеньке. Воно ще було чи то брезент, чи то шкіра, не знаю.
О, і ось таке то, ось, бачите, о, мідного кусочок цей. Е, і отак то. Зараз ми йдемо трошки туди вниз. Тут, е, як, як ми жартуємо, там один такий дядько говорив, такий там, кульно копали. Ой, ми йдемо кульно копаємо. <laughs> Жартую, звісно. Йдемо зараз туди вниз. Там подивимося, там внизу, в самому низу, так приблизно кілометр звідси, знаходиться якраз ця хата, де в нас були гарні, хата лісника, де в нас були гарні е, знахідки. Ой, так то, друзі, от в лісі яка красота, взагалі обалденно, тепленько. Правда, вже є мушки, мушки, комарики, ні, комариків вроді би немає, а мушків є багато. Ось так то воно, шукаємо далі. Так, друзі, отут ми з братом трохи походили, полазили по тому лісі, де тут всі починають. І отако, що замітили цікаве, ну монет, правда, не знайшли, що замітили цікаве, що отак, нема, нема грошей, нема, не знаходиться. <laughs> Чисто по тернопільському говору. Ну, я пожартував, так чи інакше. І отут ми отакі всякі-всякі штучки викопуємо. Ось буквально з цієї ямки, вон таку пряжечку гарненьку, акуратненьку викопав. Тут чуть далі. Ой, гільзочка от яка вона. Одна. Вон брат теж от ще одну викопав, вон таку. І от то ж саме, тут все з однієї ями. І отакий от патрончик. Німецький, ще як бачите, головка червона в нього там. Трасер, мабуть, що. М. О, які гарні оце знахідки. Шкода, що монет нема. Ну, попробуємо ще трошки пошукати. Брат тут знову щось там відкопує якусь кулю. Ну. Є куля, є. Ну що, є куля чи нема? <laughs> Так, ну ще ми трошки полазимо. Ми все ближче і ближче до цієї хати. Тут непонятно, що відбувалося. От патрони з різних років, з різних цей. Гільзи. М? Що, що то було? Гільза? А, куля. Шукаємо далі, шукаємо далі. Можливо, ще будуть якісь монети. Ми тут знаходили раніше монети і совєти, і німецькі. Ну, мається на увазі фашистські, і мадярські, які тільки тут не були. Добре. Тут мій брат, як завжди, якусь знайшов заразу, якийсь кусок труби, і каже, що спочатку що штик, а потім що є кусок ствола, блин, від якогось спеціального автомата.
Йдемо далі. Цвітмет всередині.
О, ще й ще, каже, ще й кольоровий всередині. А я ось такого ями. Чуєш, витягни свою нагороду, покажи.
Та.
Та витягни, ну. Знайшов отаку коробочку.
Бачиш десь?
Ну, то була коробочка, вірніше.
Цвітмет.
Угу, мідь. О, а з цієї сторони, о, бачите, яка вона.
Цікаво, звісно. Щось там було, якісь щось там тримали в цьому. А тут була ще одна частина. Ну.
Не знаю, що це є. То колючку, ножниці різати колючку.
О, він вже придумав, то вже не ствол, то вже не цей, то вже колючку різати.
Тут. Та ж так вон.
Так. Отак то воно.
Ні, ну.
От на цьому вибитому місці, як бачите, ще й знайшов я яку цю штуку. Ну і от то, що ямки поруч навіть воно. О, тут вже хтось копав, тут вже якісь були, якісь городи. <laughs> Брат спотів, весь, а, запарився. О, покажи, покажи. О, він знайшов таку ж саму нагороду, я от на цьому місці знайшов. Але в нього в гарнішому стані. Бачите, то він там біля дерева в полі на самому початку. То він таку заразу підняв. Точно така, як моя, тільки моя трошки гірша. Ні, ну теж гарна, а цю як помити, вона буде як новенька, вона там жовтий колір навіть вийде. М. А що ще хочу показати ті патрони, от його здорові такі. О, бачите, які вони. Хм. Дняцькі патрони, такі, я таких маю пару штучок. Любляться вони мені теж дуже. Добре, попробуємо ще пошукати, а ось щось знайдемо. Ну, чекайте. Хлопці, от ми шукаємо, от з тої ямки я то викопав ту пластмаску.
Продовження.
Та не прикалуйся, подумаєш, ти якийсь гоцул.
<laughs> Добре, ладно. Ні, то я, щоб весело було. Значить, от з, такі, з такої ямки значить, гарний, дуже гарний сигнал був. І отакі дві монетки. Одна прилипла до другої. Ось така. Ну, це мадяри, скоріш за все. Що таке ще може бути. Але гарно.
Польський грош може.
Дві, от, дві монеточки злиплися. Ага. Ну, вдома помию, попробую їх цей. От, значить, такі. Опа, нічого не видно, звісно.
Вони паруються.
Ну, ще попробуємо трошки цей.
Бо, бо у нас тут знахідки закінчились, вони паруються.
Та, та родяться. Ну, то, то, то чекай якраз, як то, сезон цього.
Ну.
Нерест.
Нерест пішов.
<laughs> Добренько, шукаємо далі. Можливо, ще щось знайдемо. От, брат зі мною свариться, вже каже, скидай катушку, бо бреха, він прийшов і не знайшов. А от я знайшов. Або, або, або. О, так, так, так.
Третій.
О, яка вона файна, йой, як я їх люблю. Одна друга. Царська. Ха-ха.
То.
Ха-ха. Не, шутка, шутка, крейцер, крейцер. Ти вже, вау, диви, в якому стані прекрасному.
Та тут земля, тут всі
Такі краси... красива яка. Ну,
Блін. Сьогодні ти переплюнув.
наведися. Та сьогодні по монетах мій день. Ну, зато ти по якості взяв. Ну, що ти хочеш? Хоча оця монетка така. Ну, воно сьогодні наведеться чи ні? Врешті-решт. Щось мій телефон починає глючити. О, є. Це з тих, як полтура. Ну, рік, звісно, не видно. Ні, не видно. Одна друга крейцера. Чудова, гарна монета. Добре, попробуємо ще пошукати. Це буквально пройшло дві хвилини, як я знайшов тих дві злипших. І тепер он знову. Так, друзі, шукаємо далі. Це, мабуть, що остання зйомка на сьогодні. Фу, повитираю себе, я тут лазив по кущах. Ех, ми вже помаленьку сонечко вон зайшло за лісок, за гору. Ми зараз будемо помаленьку йти до машини. Що сказати? Ну, день такий був плодотно, плодотворний, скажімо так, знахідок було досить багато. Ну, цінних, не цінних, то таке. Головне, як то кажуть, що цей. Ну, в брата нормальні знахідки. І що ще сказати? Що бажаю всім успіху, гарних знахідок, ну, миру, головне, любові і всього найкращого в цей наш нелегкий час. Монетку, яку я знайшов, це, скоріш за все, австрієць. От зараз я тільки отак протираю, ну, стан в неї, правда, трошки гірший, ніж попередній. Ну, оце маленька, отака монета. То я не думаю, що це. Добренько, всім всього найкращого, бувайте здорові, чекайте мої, на, на мої наступні відео. Скоро будуть ще більш цікавіші. До зустрічі!